Ніколи, чуєш, ніколи не зраджуй собі. Це я. Проводжу тренінг для українців у Бельгії. Це теж я, але рік тому. Я, якій сказала представниця держави, що мені окрім щипання курки на заводі нічого тут не світить. А це рік між цими двома точками. Усвідомте свої цінності і що ви дійсно хочете. Що заставляє ваше серце битися швидше. Про що мрієте? Так, іноді будуть періоди у житті, коли йдеш щипати курку чи мити унітази із вищою освітою і глибоким досвідом. Але поки ви це робите, будуйте плани, виношуйте стратегію, тримайте фокус на мрії і робіть щодня маленькі свідомі кроки до неї. За вас ніхто не житиме ваше життя. Дійте!